Доброго дня, мої любі козаки та козачки! Сьогодні почитаємо з вами казочку «Гуси-лебеді». Жили собі чоловік і дружина. Мали вони доньку та синочка маленького. Одного разу зібрались батьки на ярмарок. Доню, бережи братика, не ходи з двору, будь розумницею. Батько з матусею поїхали, а дочка посадила братика на травичці, сама побігла на вулицю. Загралася, загулялася. Налетіли гуси-лебеді, підхопили хлопчика, понесли на крилах. Повернулась дівчинка, а братика немає. Здогадалась вона, що братика забрали гуси-лебеді. Кинулась дівчинка наздоганяти їх. Бігла, бігла, дивиться, стоїть піч. Пічко, куди гуси-лебеді полетіли? З'їж мого житнього пиріжка, скажу. Стану я житній пиріг їсти. Піч їй не сказала. Побігла дівчинка далі, стоїть яблуня. Яблунько, скажи, куди гуси-лебеді полетіли? З'їж мого лісового яблучка, скажу. У нас вдома й садові не їдяться. Яблуня їй не сказала. Побігла дівчинка далі. Тече молочна річка в киселевих берегах. Молочна річко, куди гуси-лебеді полетіли? Поїж мого киселику, скажу. У нас вдома й вершки не їдяться. Річка їй не сказала. Довго дівчинка бігала полями, лісами, аж бачить, стоїть хатинка на курячій ніжці, з одним віконцем навколо себе обертається. У хатинці баба Яга кужіль пряде, а на лаві сидить братик, грається срібними яблучками. Дівчинка увійшла до хатинки. Здрастуй, бабусю, я по мохах, по болотах ходила, прийшла погрітися. Сідай-но, поки кужіль прясти. Баба Яга дала їй веретено, а сама пішла. Раптом з-під грубки вибігає мишка. Баба Яга тебе з'їсть. Бери братика й тікай чимдуж. Злякалась дівчинка, схопила братика і побігла. Прийшла баба Яга по дівчинку, а в хатинці немає нікого. Гуси-лебеді, летіть у погоню, сестра братика забрала. Сестра з братиком добігла до молочної річки. Бачить, летять гуси-лебеді. Річко, заховай мене. Поїж мого простого киселику. Дівчинка поїла. Річка заховала її під киселевими берегами. Гуси-лебеді не помітили, пролетіли повз. Дівчинка з братиком знов побігла, а гуси-лебеді повернулись, ось-ось побачить. Стоїть яблуня. Яблунько, заховай мене, з'їж мого лісового яблучка. Дівчинка мерщій з'їла. Яблуня її затулила гілками. Гуси-лебеді не побачили, пролетіли повз.
Добігла дівчинка до печі. Пічко, заховай мене, поїж мого пиріжка. Дівчинка хутчій, пиріжок у рот, а сама з братиком у піч. Гуси-лебеді покричали, покричали та ні з чим полетіли до баби Яги. Дівчинка подякувала печі та разом із братиком прибігла додому. А тут і батько з матінкою приїхали. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.